По-перше, дякую всім присутнім і організаторам за цей чудовий саміт, на якому нам довелося брати участь. Дуже приємно за запрошення. Е, маю за честь представляти як і Україну, так і своє місто Полтава. Дякую, звичайно ж, стронгменам нашим, тренерам, організаторам за то, за те, що, е, так би мовити, втягнули в це прекрасне дійство ветеранського спорту. Е, Про себе коротко, навіть ще бувши на злагодженні з хлопцями, з побратимами, іноді розмовляли, як, як воно, ну, якщо там станеться, не дай Бог, біда на фронті чи що, що краще, чи втратити якусь кінцівку, чи може, як воно не, неприродньо звучить, чи одразу там померти, вибачаюсь, кажу прямо, як розповід... як розмовляли. І саме парадоксально, що я сказав, та ні, лучше, мабуть, щось втратити якусь кінцівку та будемо займатися паралімпійськими видами спорту. Ну, так як я з спорту також вийшов, я раніше повноцінно займався дзюдо, єдиноборствами. І так сталося, що, на щастя, на щастя, що я єдиний із мого підрозділу дійсно так отримав таку травму, каліцтво. І буквально через місяць-півтора після того, як я лише почав ставати на протез, проводились у нас в Полтаві змагання під егідою стронгменів України. І при... пішов подивитися з сім'єю. Побачив там хлопців, зокрема Олександра, який вже впевнено ходив на протезі, впевнено виконував вправи. Ну, вирішив зареєструватися, спробувати навіть без, без кінцівки. Щось вийшло, щось не дуже, але зацепило, так як я ж кажу, все життя пробувши в спорті, спортивний дух не покинув мене. Подивився на хлопців, позмагався з ними і зрозумів, що ну, я не хочу бути гіршим і в мене повинно все вийти. Потім інші змагання, запрошення стронгменів, вже поїхали в Рівне на змагання, ще більше познайомився з кожним, стали не просто знайомими, вже друзями, як побратими. І так воно все зацепилось, закрутилось, що потрапив в збірну, яка брала участь в встановленні рекорду, яким я пишаюся, і кожен раз, коли про нього розповідаю, мурашки по шкірі йдуть, тому що це дійсно була перемога не так сили, як дійсно командної роботи, командного духу, І до чого я це все веду? Тому що дійсно, як «Сильні України» проєкт, так і започатковані Strong Spirit Games, це перш за все дух побратимства і дух перемоги над собою в першу чергу, не над іншим суперником чи супротивником, а дійсно перемоги над собою, тому що тільки виконавши своє завдання, ти відключаєшся від своїх результатів і в першу чергу підтримуєш інших таких же хлопців з такими ж пораненнями, а то навіть і гіршими. Дійсно, це є велика, в першу чергу, емоційна і психологічна реабілітація. Я вже не кажу про спортивні, тому що, готуючись до змагань, ти готуєш своє тіло як фізично, так і морально. Це спілкування в першу чергу, що на тренуваннях, що на змаганнях. Іноді не, не максимально підготувавшись до змагань, але рвешся в цю поїздку якусь, тому що ти знаєш, що там зустрінеш своїх друзів, поспілкуєшся, щось дізнаєшся нового, щось розкажеш сам, і це, це надихає. Будучи в Полтаві одним із перших, хто потрапив в команду стронгменів, зараз активно вже в мене, не в мене, в нас є кістяк полтавчан, які активно займаються різного віку, різ-, з різними пораненнями, які займаємося розвитком адаптивного спорту, залучаємо максимально хлопців, дівчат з пораненнями, з травмами як психологічного характеру, так і фізичного. Тому
Мене потрібно?
не побоюсь цього слова, завжди при найменшій нагоді агітую за проєкт «Сильні України», за розвиток цього руху спортивного, адаптивного, тому що сам пройшовши через це, розумію, що це таке, і буду надалі максимально докладати зусиль для того, щоб підтримувати цей рух.
Що я пропишу?
Дякую.
Всім доброго дня. Я Дроботенко Михайло Васильович. Хочу подякувати за цей саміт організаторам, дівчатам Альоні і Насті, котрі нас сюди долучили і завжди кудись нас долучають, коли хочемо ми цього чи не хочемо, але, як кажуть, ми приклад для багатьох хлопців, котрі впали духом, і ми для цього і це і робимо. Хочу розповісти вам коротеньку історію, як я отримав поранення, скільки я пролікувався, скільки у мене йшло часу на реабілітацію до цього моменту, як я почав ходити на протезах активно, їздити на машині, ну і займатися різними справами.
Поранення я отримав двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Це було під Сєвєродонецьком. У мене була така задача, як завести піхотний підрозділ на ворожу позицію, вибити противника і закріпитися. День починався добре, все це вийшло, але там було мінне загородження, котре, я казав, що його треба зняти після того, як ми візьмемо позицію. На той час лінія фронту була велика, людей недостатньо було, і інженера працювали на другому напрямку. Ну, я взяв ініціативу в свої руки. Після того, як ми це все зробили, я взяв з собою медика і пішов розмінувати. Так як в мене був якийсь опит, і ну, все було добре. Одну я зняв, другу я зняв. Е, можливо, сработав той фактор, що було важко, відпочинку було мало. Я десь розслабився, і так трапилося, що я наступив на протипіхотну міну МОН п'ятдесят. Тільки, хто знає, ну, цю міну, її закопали, перевернули і закопали. Тобто на той час це був, то, тоді ще е, був сніг, е, він підтаяв, нічого я не бачив. Ну і так трапилося, що я наступив, я підірвався, після чого я почав накладати сам собі жгути. Я ще два часи, часи був, ну, все розумів, все я це бачив, це було важко, звісно, для мене. Але, як кажуть, морально, може, я був готовий, тому що я з п'ятнадцятого року ще плохо проходив службу і до поранення, как би, весь час я їздив в АТО, О С, і масштабно я зустрів саме там. І після цього мене евакували. Через дві години я втратив свідомість, я вже нічого не пам'ятаю. Потім я очнувся в Дніпрі, після чого я зрозумів, що... Ну, я ще тоді зрозумів, що ніг вже нема, але ліво в мене було ще коліно, але відрізали мені, робили реампутацію із-за того, що сустав був повністю в осколках. Хто знає, то в МОН п'ятдесят там п'ятсот, вроді, якщо не помиляюсь, осколків чи скільки, як подшипники, ну, мілкі. Ну і по сьогодні час у мене ще п'ять осколків залишилось на воспоминання, як кажуть. І пішов у мене час лікування. Лікування у мене зайняло півтора року. За ці півтора року у мене було двадцять сім операцій, котрі я думав, що вони ніколи в мене не закінчаться. Але, слава Богу, вони закінчились. За час лікування я долучав вже, вже долучав спорт, хоча лікарі мені забороняли, я десь тягав резинки, десь тягав гантелі.
В мене їх забирали, мені привозили ще хлопці. Потім я зрозумів, що треба трохи зупинитися, тому що були такі моменти, коли в мене шви розходилися. Я трохи зупинився. Після цього півтора року лікування я поїхав на протезування в Естонії. Я узнав за проєкт «Сильні України», але я до нього фізично не мог долучитися, так я був в Естонії. І мені дозволили прийняти участь онлайн. Тобто я на протезуванні бувши, долучився, знайшов там спортзал, мені допомогла Федерація стронгмену знайти спортзал, де щоб я міг записати відео. Я поїхав туди, зробив я жим, взяв перше місце онлайн. І потім мені поступило предложення поїхати на світовий рекорд в Мадрид. Е, ну, звісно, я сразу дав згоду, але я розумів, що я на протезуванні, я не знаю, встигну я чи не встигну, але я вже сказав, що я поїду, і я почав в Естонії вже в лікарні доставати, коли я отримую протези, тому що мені потрібно їхати в Мадрид з хлопцями і приймати участь і встановлювати рекорд. Лікарі з мене сміялися, типа, а, на третій день я отримав протези, я кажу, все, я можу їхати? Ні, каже, треба ще побути, тому що, ну, щоб ти хоча б стояти на них міг. Це мене дуже хвилювало, але, слава Богу, я виїхав. Але як я виїхав? Я приїхав в Київ, і через дванадцять годин вже треба було їхати, ну, на Варшаву, а потім з Варшави ми летіли літаком. Протези, звісно, я взяв з собою, але на той час я на них ще ходити я не міг. І я кажу, там от Василь Вирастюк носив, носився з цими протезами, а я собі, мене носили. Ну, це було весело. Ну, було прикольно, як скажу. <laughs> Хлопці глузували теж з мене, мене оце тягають туди-сюди. Ну, було круто, дуже круто, дуже емоціонально круто. Після того, як от ми з хлопцями встановили цей рекорд, хоча, як я вам скажу, я туди приїхав, якщо у хлопців були тренування, вони до цього готувалися. Насамперед я хвилювався, щоб я не підвів їх, тому що я розумів, що в мене нема двох ног, протезами я не володію. І на то, коли ми встановлювали рекорд, я їх одів, щоб була якась опора, але коли ми почали тягнути, вони почали соскальзувати, тому що, ну, якби для мене це нове, я не знав, як вони будуть себе вести. Ну, нічого страшного, як кажуть, все вийшло. Хочу подякувати хлопцям, хочу подякувати всім організаціям, хто долучився до цього, і що мене туди взяли з собою. І після цього я приїхав і почав активно проходити реабілітацію на протезах. Мені було достатньо чотири місяці до того, щоб я побіг.
Ну і після цих змагань я почав і долучатися до змагань «Сильні України», почав займатися ще єдиноборствами, проходити реабілітацію і, як кажуть, їздити в госпіталь, мотивувати хлопців, котрі отримали поранення, що життя на цьому не закінчується, щоб вони долучалися до спорту. Це, ну, як так само «Сильні України» і другі види спортів. Неважливо, який це буде спорт, але він повинен бути присутній у кожній людині. Це не, не, не тільки для нас, це для всіх людей. Бо спорт – це життя, це активність. Якщо людина активнічає, вона буде жити. Якщо людина сяде, то у нього нічого не буде, як кажуть. Тобто, ну, тут для кожного індивідуальний вид спорту, але на час лікування і коли вже можна фізичне навантаження, я рекомендую всім долучатися, тому що там такі вправи, котрі, ну, люба людина з будь-якими вагами от, може це зробити. Це вже для нього, головне для нього, от приїхав він один раз зробив, це вже для нього результат, він буде до чогось йти. Ну, і на даний час я амбасадор проєкту «Сильні України». Я зараз збираю команду в Кропивницькому, котру буду особисто тренувати, буду долучати професійних тренерів. Сам буду зараз в липні поступати на тренера-реабілітолога, щоб бути вже професійним тренером, а не, як кажуть, там, любителем. Ну, і тренувати, і долучати, тому що хлопців буде дуже багато, це ще не кінець. І, звісно, ми хочемо, щоб перемога от була завтра, але давайте дивитися прямо в очі. Усім ніхто нічого не може зробити. Дають нам зброю, дають нам це, але чоловічий ресурс у нас набагато менший і дуже нам важко. Ну, нам, нам, ми робимо, на даний час ми робимо то, те, що ми можемо робити, а от хлопці, котрі зараз на фронті, там дуже важко. Хто-то може там пробути день, хто-то може пробути час. Ну, це, це дуже страшно, і я багато втратив побратимів. Це, мабуть, саме найважче для мене. Не так важке це поранення, тому що я сам це проходжу, я сам це терплю, але є побратими, у котрих жінки залишилися, діти залишилися, родичі залишилися, і це дуже важко. Що я ще хочу сказати? Ну, насамперед ми сюди приїхали як, дійсно як приклад, показати не тільки е, нашій країні, що життя продовжується, а і Європі, і усім показати, що потрібно жити. І да, так, нам потрібна допомога, тільки дійсно допомога від чистого серця, а не, як кажуть, для галочки. І я надіюсь, що воно так і буде, а не так, як воно продовжується. Я мовчу там з чотирнадцятого року, я кажу за масштабну.
Ми отримуємо якісь подачки, але цього недостатньо. Ворог у нас дуже сильний. Мобіки, не мобіки, хто б там що не казав, у них професійна є армія. Хто з, з ними, з ними у них були стички, вони розуміють, о чому я кажу. Ну, хочу побажати всім здоров'я, терпіння, і перемога буде за нами. Поки ми живі, Україна буде существувати. Слава Україні!
Добрий день всім. Я, мабуть, трошечки так в інший напрямок буду рухатись, не будемо про сумне. Мене звуть Олександр Швачка. Я в першу чергу теж хочу подякувати організаторам саміту. Хочу подякувати Альоні, Насті, проєкту «Сильні України», Федерації Стронгмену, пані Олені Шуляк за те, що теж підтримує наш проєкт. Він дуже важливий. З моменту реабі... після поранення, з моменту реабілітації я теж долучився, почав займатися а, спортом. Ми з хлопцями, перебуваючи в реабілітаційному центру, почали відвідувати спортмайданчик. А, і саме на цьому етапі я відчув, що там спорт допомагає мені а, психологічно, фізично. А, і, в принципі, це згуртування ветеранів, тобі подібних людей, з якими ти завжди можеш знайти спільну мову, цей там чорний гумор, да, який люблять військові, там одна нога тут, інша там, да, як це у нас буває часто. Ну, не всі це розуміють, але ну, без цього жити ми вже не можемо, і це надзвичайно підтримує нас тримати, тримати стрій. Після протезування, як я повернувся вже в Київ, я сам киянин за фахом інженер комп'ютерних систем, ветеран АТО. І після, після мого поранення, вже після повномасштабного вторгнення, повернувшись до Києва, я запротезувався, повернувся до своєї цивільної роботи. Я працював менеджером в компанії, яка виготовляє цемент і бетон. Я завжди, ну, в мене напрямок цемент був, я нещодавно просто звільнився вже звідти, не вивожу просто двадцять чотири на сім. І колеги мої з бетона, я завжди їм нагадую, що нам реально треба готувати замовлення дуже велике, коли ми будемо заливати той Кремль бетоном, да, після нашої перемоги. Ну, це так, трошки ліричний відступ.
Запротезувавшись, повернувся до роботи, до життя, до, до цивільного, займався, тренувався, і в один прекрасний момент мені дзвонить невідомий мені номер. Алло, Олександр, так. Мене звуть Сергій Канюшок, я президент Федерації стронгмену, каже, не хочете чи ви долучитися до відкритих тренувань, які відбудуться в Києві в спортклубі «Дисципліна». Я таки почухав собі лоба, думаю, ну, хто такий Сергій Канюшок? Я, я знав, що є Василь Вірастюк, да, всім відома людина на весь світ. Потім вже загуглив такий, ага, цілий президент Федерації, ну, треба долучитися. Прийшовши на відкриті тренування, я там, звісно ж, побачив спортсменів, професійних спортсменів, хороших людей, і побачив там, що дуже таку важливу роль зіграло це побратимів, тобто теж хлопців з ампутаціями. І тобто ми там поспілкувались, прийняли участь навіть в міні-змаганнях. Це адаптивні види спорту, як колеги мої говорили, побратими, з якими майже, майже всі, можна, можна так сказати, майже всі можуть приймати участь в адаптивних видах спорту. Ну, є такий тренажер з академічної, з академічного веслування, називається «Концепт два». Я на нього виліз, попрацював. Найважче було це саме сісти на цей тренажер і попрацювати. Це на, за весь проміжок часу мого, а, моєї участі в спортивних а, змаганнях, да, це був найважчий момент. Все інше – це вже процес, дійсно, як каже Василь Ярославович, це вже процес, в який ти втягнувся, і ти над цим постійно працюєш. Тобто в тебе вже там той страх чогось, що щось не вийде, він вже пройшов, і ти постійно просто працюєш над собою. І мені це сподобалось, я, знаєте, так відновив собі віру, тому що відверто дуже багато ветеранів, перебуваючи за довгий час лікування, вони трошечки втрачають в себе віру. Ну, типу, вони себе починають сприймати такими, якими вони стали після поранення. І от саме спорт, він е, допомагає ветерану е, зрозуміти, що, чувак, ну, ти можеш, у тебе поряд побратими, ти можеш досягати результатів і, що немало важливо, ще раз повторюсь, це ветеранське ком'юніті. Далі вже після тренувань я почав долучатися до змагань, так як я був свіжо запротезований, у мене була така тісна комунікація з протезними підприємствами, я почав звідти вже долучати побратимів.
Ну і провели дуже таку велику низку спортивних заходів, як казали, казав Василь Ярославович. В минулому році це все почало, започаткувалось в двадцять третьому році, і в цьому році ми продовжили. Да? Тобто після регіональних змагань в рамках проєкту «Сильні України» ми поїхали в Мадрид, там встановили світовий рекорд, показали європейцям, хто такі українці, запалили той фестиваль Арнольда Шварценеггера, тому що, ну, мабуть, вони такого ще не бачили, я думаю, в Мадриді. Це, ну, це було дійсно ефектно, це було потужно. Повернувшись до України, через тиждень я вилетів на сорок восьмий марафон, на сорок восьмий марафон морської піхоти в Сполучених Штатах, де я пробіг свої перші десять кілометрів на протезі. Це теж було потужно, це теж класно. Поспілкуватись, там приймали участь більше тридцяти тисяч учасників. Вздовж, ну, на протязі всього марафону тебе там підтримують морські піхотинці, ти спілкуєшся з учасниками, всі бачать український прапор, теж підтримують, діаспора аналогічно. Ну і повернувшись до України, ми накинули нашу справу, знову ж таки тренування, знову ж таки змагання. І є амбітна ціль, яку в цьому році ми втілимо. Як би там не було, я в це вірю. Це міжнародні змагання, так, про які казав Василь Ярославович, Strong Spirit Games. Для чого це робиться? Ну, є Invictus, да, є повітряні сили, є Warrior Games, але ці міжнародні проєкти, вони не дозволяють закрити потребу України, тому що квота, наприклад, зараз на Invictus Games тридцять п'ять чоловік збірна України всього. Тобто приймають участь там у відборі, наприклад, двісті чоловік, їде всього тридцять, там, тридцять п'ять, чотириста навіть, да, майже чотириста було. Тобто Федерація стронгмену разом з проєктом така приємна ініціатива дійсно закривати потреби в спортивній реабілітації ветеранів. Як казав Василь Ярославович, планується п'ятдесят чоловік вивести збірну України в Мадрид, там де ветерани України будуть змагатися з ветеранами країн-партнер НАТО. І це, на мою думку, це досить престижно і це потужно.
Тож всіх, кому не, не байдужа доля ветеранів, просимо долучатися, долучатися фінансово, роз, говорити про це з друзями, з колегами, для того, щоб висвітлювати наш амбітний план і для того, щоб ми його втілили в життя. У мене, в принципі, все. Якщо є у когось якісь запитання, то я з радістю відповім. І слава Україні!